Всіх вітаю на своєму каналі. Я бачу, в мене появилось дуже багато нових підписників. Тож давайте познайомимося. Мене звати Галя, я проживаю вже шістнадцять років у Сполучених Штатах Америки, а саме у штаті Пенсільванія. Ем, але майже щодня я проїжджаю штат Вест-Вірджинія та Огайо, тому що ми живемо в такій кантрі місцевості на перетині трьох штатів. У нас є двоє діток, у нас інтернаціональна сім'я, маємо донечку Катрусю, синочка Марчика. На своєму каналі я ділюся нашими подорожами, також займаємося рукоділлям, я ходжу на ярмарки, часто показую покупки, ціни на продукти, на різні товари. Коли вже тепліше, в мене буде садочок, город. Отож, якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною. В сьогоднішньому відео я поділюся приготуванням до свого дня народження. В лютому в мене і в синочка дні народження, і в якомусь ще з відео покажу, і як його святкували. Щороку мої свекри і чоловік пропонують мені поїхати в якийсь ресторан. В цьому році я не захотіла, рішила, що я хочу приготувати вдома все, що мені до душі. Отож, я поділюся, як я готувалася, можливо, якимись подаруночками, сюрпризами. Так що приємного всім перегляду.
Несе Галя воду.
Накрутила цілий чавунний баняк голубців. Завтра в мене день народження, то я такі приготування роблю. Буду запікати у духовці. Що ще буду готувати, все покажу. Паралельно відварюються овочі на салат олів'є. Дещо вже нарізала. Мої американські родичі люблять цей салатик, тому роблю. Мені здається, американці люблять олів'є із-за того, що він дуже схожий до американського картопляного салату. Все готовий. Ставлю в холодильник. Так, зараз ще в духовці випікається ось такий Angel Food Cake Mix. То не бісквіт, я не можу сказати, що то є, але то такий білий е, тортик. Дуже м'ягенький виходить. Тут же такий готовий мікс, розвести тільки з водою. І в двох хлібних формах я його випікаю. І з нього буде дуже смачний рецепт, десерт. От такий цей Angel Cake.
Ознака, що він готовий, має ось так потріскати. Потім я його буду кубиками нарізати і такий фруктовий з пудингом десерт. А ще збоку тушу грибочки для підливки на голубці. І так готую крем для свого десерту. Мені спочатку окремо потрібно збити один стакан молока з таким ось пудингом ванільним у нас продається. Тут зараз я його взб'ю. Потім окремо вершки з банкою згущенки. Ну, не цілу цю баночку, можливо, третю частину. І тоді докупи все змішати пудинг з молоком і згущенку з вершками. От пудинг виходить такої консистенції. Такий крем. Зараз збиватиму вершки з цією згущенкою сирою. От такий крем вийшов. І зараз я повинна нарізати полуницю, банани і маю е, блубері, <laughs> як українською, е, чорницю, <laughs> ягідки. Зараз я його повинна нарізати на шматочки. Він такий біленький, не жовтий. Так, ось все я приготувала, порізала шматочками цей angel cake, банани в мене, полуниця, чорниці. І зараз покажу вам, як я складаю цей десерт. Беру велику таку чашу скляну. Бажано, взагалі гарно, якби була така на ніжці. У мене такої нема поки що. От, беру таку, гарно в прозорі, тому що з боків можна так гарно полуницю викладати, буде гарно виглядати. Спочатку на дно трішки крему викладаємо. Тоді е, цей тортик, бісквіт можна називати, хоча це не бісквіт. Отак. Такий шар з нього робимо. І далі можна любі, фрук-, можна любі фрукти чи ягоди, які вам до вподоби. Так як в мене є банани, полуниця, чорниця, ще є виноград, але я думаю, що вже не буду його сюди. З ківі смачно також. Ось так. Чорниці.
Трішки полунички. Полуниця з Мексики дуже солодка, смачна, пахне гарно, так як домашня. І знову крем. Наступний ряд все повторяємо, але далі можна постаратися от полуничку взяти і ось так її на, щоб отак по стінках посудини викласти, і от буде гарно виглядати. І далі знову наш бісквіт. І так скільки рядів вийде, зверху декоруєте чи ягодами, чи полуничкою, чи як вам заманеться. Так, показую, що вийшло. Ще зверху мандаринками. Збоку отак. Такий десерт у нас. І ще три горнятка зробила. Такі десертики, тому що до мене часом подружки забігають просто на тортик, то замість тортика буде такий десерт. Бачите, це той випадок, коли я ці шапочки використовую. Наприклад, накрити десерт. І ще планую завтра посмажити рибку. Це тріска, філейки. Просто посмажу і з соусом. Так, і ще зварила такий суп-пюре з брокколі та сиру. Зверху буду сухарики <laughs> засипати. Повернулася з церкви. Одна леді, яку звати Ольга, їй вже за вісімдесят років, подарувала, не знаю, що в мене завтра день народження, подарувала мені листівку з соняшниками, дуже гарну. Відкриваю я листівочку, а в ній три лотерейні квиточки. Зараз будемо стирати. Але дуже гарно вона підписала. Ну, тут на листівці пише: нехай твій, твій день народження буде наповнений соняч, сонцем та квітами, дружбою і щасливими годинами. Але вже своїм почерком вона написала, що це так гарно знати тебе. Ти як ковток свіжого повітря у нашій церкві, насолоджуйся своїм днем. З любов'ю, Ольга. Дуже приємно, що так про мене <laughs> думають.
Так, поки що два без виграшу. Тобто стираєте спочатку посередині число п'ятнадцять. І тепер, якщо якесь з цих е, буде також п'ятнадцять, там пише, скільки можна виграти: двадцять доларів, чотири, два або навіть чотири тисячі. Зараз я тут постираю. Хе-хе, ура! Цей виявився виграшним. Всього два долари, але все рівно дуже приємно, нехай хоч так. Мушу похвалитися, як чоловік оформив. Каже, я тільки знайшов вдома різдвяний папір, <laughs> роздрукував моє фото, написав з днем народження. Не знаю ще поки інтрига. О, така потрібна річ для того, чим я займаюся, для кращих відео в YouTube. Ще не відкрила, але так по ходу читаю, що картинка зображення, навіть коли я буду йти, не повинна так рухатися сильно. Ну, зараз все подивимось. Ось такий цілий набір, там сумочка. Це воно може бути і триподом також. І тут я ще, чесно, не розібралась, там стільки кнопок, того всього. Але таке добротне. Те, що мені якраз треба. Ось ще на десерт також банановий кекс і фрукти поставила. Так, все накрила стіл. Так, кожному супчик, рибка, булки, бо люблять рибку з булками. Тут помідори з моцарелою і пастою песто, голубці, олів'є, збоку грибочки, тому що не всі в нас їдять грибочки. Ось такий е, обід. Так, я граюся своїм подаруночком. Ставила телефон. Бачите, він так як живий в ньому. А коли включаю, все. Раз, раз, все само. Тут таке, як на <laughs> комп'ютерних іграх, можна телефон собі куди там треба керувати, розвертати, вниз, вверх. Ще є маленький пульт, ще поки не дійшла. Само воно от на кнопочці. І так. І так. Ну, ще тут якісь кнопки не розібралась, але от я вже пробувала з ним ходити, знімати, і рука рухається, а телефон на місці постійно. Що вам скажу, дуже мені корисний подарунок, я рада і обов'язково буду користуватися. Так, я випробовую цей е, прилад. Називається він Gimbal.
Я вже трішки начиталася про нього. Я маю дві вільних руки. І дивіться, яке воно розумне. Я буду ходити, воно слідкує за моїм обличчям і само розвертає <laughs> камеру куди потрібно. Також, щоб розпочати відео, в мене може бути пульт в руках, або просто показати знак рукою можна, і так починається запис. Поки що я дуже задоволена, море різних функцій, тільки є ще набагато більше, і мені потрібно їх всіх вивчити. Ну а наступного дня моя найближча подруга запросила мене на обід в кафе. І ось привезла мені такий прекрасний букет соняшників, жовтеньких троянд, якихось синеньких квіточок. Ну просто неймовірної краси квіти. І ми поїхали разом посидіти. Люди, я в медитеріанському кафе з кульками, з подарунками. Привезла мене моя подруга. А, виявилось, тут ще дві чекають. Ми вже тут були раніше, дуже смачно, дуже атмосферно. Тут при вході сидить дівчина, продає живі квіти, дуже гарні, ніжні. Також. Мене сьогодні пригощають, то я тільки сиджу і розглядаю, що приносять.
Okay, that'll come up.
One that uh, there's a salmon toast in half, an avocado toast in half, and one
Ось такий авокадо тост. Там ще яйця доносять.
Значит, это не мое. Ты нас не снимай.
Тепер після кафе гуляємо. І дивіться, які в нас прикраси є. Я з подружкиною донечкою.
Так, повернулася я з ланчу зі своїми подружками. Подивіться, це вони, одна з них сама оформила так в такій чаші, там, там не вода, там така зелена ця а, фоум, не знаю українською, як сказати. Такий спонжик. Так вони мені придумали патріотичний такий букетик. А, інші подарунки ще сказали чекати, прийдуть поштою. А сьогодні ще одна там знайома дівчинка під'їхала. Листівочка і отакі гортензії. Вона мені горшочку подарувала. Ой, листочок один поламався. Дуже класні, дуже вони мені подобаються, і я їх висаджу весною у садочок. А поки хай тут будуть. Також я в неї була один раз, вона мене пригощала чаєм смачним. Я просто сказала, що мені дуже подобається, і тепер вона мені такий подарувала. п'ятсот грам, дуже гарний, смачний. Також панакота такі праліне. А, коли вже прийдуть решта подаруночків поштою, обов'язково покажу, що там вже мої подруженьки придумали.